Розроблений в рамках комплексної стратегії розвитку регіону проект «Розвиток інтелектуального руху Дніпропетровщини» передбачає розширення освітньої програми за рахунок впровадження спеціалізованих факультативів з розвитку інтелектуальних можливостей молоді. Зокрема, йдеться і про охоплення підлітків розвиваючими іграми, серед яких перше місце посідають шахи. Тому головна задача зараз – привернути увагу до цієї популярної гри за допомогою досвідчених шахістів.
Экономику развитых стран мира недаром называют экономикой знаний. И сегодня в глобальной конкуренции побеждают те страны, где высоко ценят и развивают интеллект. Планируем, что эта неделя шахматного искусства, которая сегодня проходит в Днепропетровске, станет началом плодотворного большого сотрудничества. Мы обсудим вопросы, связанные и с проведением турниров, и с проведением соревнований на самом высоком уровне на территории Днепропетровска. В шахматной неделе берут участие более тысячи шахматистов из Днепропетровщины, со всей Украины, наши гости из России, из Беларуси. То есть наша шахматная неделя получила уже такой международный статус.
Губернатор Дніпропетровської області Олександр Вілкул та президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов зробили перший хід, розпочавши сеанс одночасної гри на 80 шахівницях між шаховим активом Дніпропетровщини та гросмейстером, володарем сертифіката книги рекордів Гіннеса Аліком Гершоном. Олександр Вілкул відзначив, що й сам був непоганим шахістом і поділився з журналістами, що віддає перевагу такій комбінації, як сицилійський захист. Президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов відзначив, що федерація буде сприяти розвитку шахового мистецтва на Дніпропетровщині і виказав готовність обмінюватися досвідом введення уроків шахів до шкільної програми.
У нас программа есть Chess in School, шахматы в школах во Всемирной шахматной федерации ФИДЕ. И мы также надеемся, что Александр Юрьевич, правительство Днепропетровской области поддержит эту программу. И с 1 сентября во всех школах Днепропетровской области дети будут заниматься, ну, сначала на факультативной, а потом на обязательной основе будут изучать шахматы. А мы, руководство ФИДЕ, будем поддерживать.
Давні мудреці називали шахи найкращим тренуванням для політиків. Однак корисною та цікавою є ця гра і для дітей. Психологи відзначають, що саме шахи розвивають математичні здібності та логічне мислення у школярів, так що популяризація цього виду спорту може стати вагомим доповненням для сучасних освітніх програм.
У нас очень большие планы по развитию шахматного искусства в Днепропетровске. Это турниры самого высокого уровня, это факультативы в общеобразовательных школах, о чем уже сказал Кирсан Николаевич. Также в этом году будет открыт очень большой шахматный клуб в городе Кривом Роге. Будут открыты еще 4 клуба и школы в сельских районах Днепропетровской области. То есть неделя шахматного искусства только начинает, в общем-то, ту большую программу, которую мы планируем сделать в мире шахмат.
Президент Міжнародної шахової федерації обіцяв Дніпропетровській області підтримку в якості кандидата на місце проведення чемпіонату світу з шахів, Всесвітньої дитячої олімпіади з шахів та Всесвітньої шахової олімпіади. Головне зараз виховати гідних гравців і не тільки у великих містах. Олександр Вілкул повідомив, що планується відкриття відділення шахів у дитячо-юнацьких спортивних школах Юр'ївського та Софіївського районів. У Петриківському буде створена федерація шахів, а в гімназії та ліцеї Покровського району вводитимуться факультативні заняття з цієї гри. Схоже, з часом на Дніпропетровщині з'явиться нова плеяда шахістів, які стануть гідними наступниками відомих земляків-гросмейстерів. Принаймні, є такі перспективи.